Вишукані страви, які готуються на ваших очах, яскраві смаки, гарно проведений час та нові знання в приготуванні неймовірних страв. Все це про гастровечерю, яка незмінно проводиться за ініціативою нашого ведучого Олександра Сопельника та шеф-кухаря Богдана Соляника. Отримати нові знання в кулінарії та гарно провести час доєднався і Михайло.
Мені цікаво розвиватися в цій, цій сфері і дивитися на гарну подачу е, їжі та класно відпочивати. Це легко готується, і Богдан також всім розповідав, що це можна зробити в домашніх условіях на звичайній кухні. Це просто треба свіжа риба або свіже м'ясо.
Наразі четверта така гастровечеря проходила в закладі під назвою «Offshore House» та поєднала в собі вишуканість, красу та смак з благодійністю. По традиції шеф-кухар Богдан Соляник поділився з гостями тонкощами приготування трьох видів тартару – традиційного з яловичиною, а також з тунцем та лососем. Гості гастровечері на власні очі бачили етапи створення страви та донатили на майбутню перемогу.
Ми би дуже хотіли, щоб люди коштували нові страви, розвивалися в сфері кулінарії і е, надихати їх таким чином е, розвиватися в сфері свого життя. І ми вирішили поєднати е, благодійність з такою гастровечерею, тому що донатити – це важливо.
За приємною вечерею гості заходу назбирали більш двадцяти однієї тисячі гривень. Заклад «Offshore House», який гостинно зустрічав цього вечора усіх охочих взяти участь в гастровечері, всі зібрані кошти направить волонтерам для допомоги нашим військовим, які мужньо стоять на захисті наших життів.
Сьогодні ми об'єднали наш гастровечір з благодійністю. У нас сьогодні буде повна посадка. <clears throat> Гості зможуть скуштувати наші страви та допомогти З С У своїми донатами, коштами. У нас буде аукціон, у нас будуть розіграші, і разом ми зможемо допомогти Збройним силам України.
Тож гості вечора насолоджувались не лише вишуканою кухнею, але й відчули себе частиною важливого діла. Допомога нашим військовим завжди конче потрібна, і кожен, хто долучається до доброї справи, наближає нашу довгоочікувану перемогу. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.